Якими би ви словами, от по два слова, охарактеризували нашу Україну? Давай.
Мужня.
Так.
Велика.
І велика. Чудесно. А ти, Романе?
Крепка.
Так.
Незламна. Сильна. Незалежна.
Сильна і незалежна. Добре.
Красива.
Красива.
Незалежна.
Незалежна. Чудесно.
Добра, мужня.
Добра і мужня. Ця війна, і ми матимемо змогу подорожувати. Куди б хотіли ви поїхати? У Дніпро. Прошу. У Карпати.
Прикарпаття.
У Прикарпаття. В Одесу.
Незламна і незалежна.
Дякую.
Вільна, незламна, сильна, переможна. Четверте.
Чудесно. Це України би поїхали.
По всіх куточках України. Раніше намагались десь за кордон, але Україна красивіша. Так що по всіх куточках України, де ще не були, потрібно їхати, дивитись, милуватись нашою країною.
Незалежна, найкраща і непереможна.
Слово, з якими асоціюється Україна, так, це незламна, незалежна і вільна.
Чудесно. А тепер гастрономічні три слова.
Гастрономічна: борщ, сало і помідори.
Так. Три квітки, якими характеризується наша Україна.
Мак, чорнобривці, соняшник.
Незалежна, сильна, багата.
Які би ви слова сказали би нашим українцям, нашим з вами землякам?
Перемоги,
Все?
наснаги і віри в найкраще.
В яке місце або місто України ти би хотів поїхати, поподорожувати? Який куточок тебе приваблює? Добрий день.
Найбільше всього мене приваблює місто Керч. Найкраще місце у нашій Україні, адже воно було з нами з 1991 року і буде завжди, і вона буде незалежна. І я вважаю, що Україна має бути єдиною, цільною, а всіх окупантів ми проженемо.
Біля моря.
Україна буде, буде перемога, Україні слава, слава героям, всього найкращого.
Так, героям слава.
Красиво.
Красиво, так, згодна.
Незалежна.
Незалежна. Якщо би ви мали змогу звернутися до всіх наших співвітчизників, щоб кожен вас почув, що б ви сказали?
Я б сказала, що потрібно берегти Україну, примножувати її багатство, щоб вона процвітала і була найкращою державою ЄС.
І сказати, і побажати вірити в перемогу, в незламність. Україна вкотре це доводить, довела і буде доводити, вірити в Бога і в наших славних ЗСУ. З Днем Незалежності!
Найкраще, наймиліше, найдорожче. А цих прикметників може бути мільйон, бо ми її дуже-дуже любимо.
Так, додаємо.
Мужня, я хотіла сказати. Ну і, звісно, сама найкраща.
Три кольори для тебе символізують нашу Україну. Які б ти кольори назвала?
Нашого прапора.
Ну?
Синій і жовтий.
А третій? Який би ти додала?
Червоний.
А чому саме червоний?
Тому що червоний мені нагадує кров росіянців.
Лелека, мак і калина.
Так.
Красива, мирна і дружна.
Так. І дружна.
Хотіли привітати перш за все з Днем Незалежності і побажати нам всім мирного неба, спокою, і щоб вже все закінчилося, щоб можна було спокійно працювати, спокійно жити, щоб всі були здорові.
Щоб День Незалежності був не просто святом, а був якоюсь більшою цінністю, щоб більше ми це цінили, що у нас незалежність є, і не робили в майбутньому помилок.
Так.
Мирно, добру, гарну.
Мирна, Добра і гарна. Якими кольорами вона вам бачиться? Жовтим, синім, а ще це наші кольори. Зелена, звичайно.
Наші вороженьки, як роса.
Слава Україні! Це трошки швидше за мамою.
Слава Україні! Понад усе!